Привіт! Сьогодні розповім вам про один прикрий випадок, хоча не думаю, що він поодинокий. У Польщі польські чоловіки напали на українку з п'ятирічною донькою. В них кидали порожні пляшки з-під пива та нецензурно ображали. Про це повідомляє осередок моніторингу расистської та ксенофобської поведінки у Польщі. Інцидент стався у населеному пункті Завоя Малопольського воєводства ще двадцять дев'ятого вересня. Мотивом стала ненависть на національному підґрунті. Двоє чоловіків, які сиділи на зупинці громадського транспорту, почали ображати українку з донькою, які вийшли на прогулянку. Вони їх ображали та кидали на них порожні пляшки з-під пива. Жінка змогла сфотографувати обох кривдників. Пізніше до них ще приєднався один поляк. Чоловіки кричали до дівчинки, що вона погань і їй має бути соромно, що в неї матір українка. Самій же жінці погрожували вбивством. Українка викликала на місце правоохоронців, але ті вирішили не надавати хід справі. Лише після розголосу активістів осередку моніторингу расистської та ксенофобської поведінки місцева поліція через кілька днів, четвертого жовтня, знайшла та затримала двох нападників. Допомогу у пошуку чоловіків надали місцеві жителі, які упізнали їх по фото в мережі. Зараз в Польщі знаходяться мільйони наших громадян, тому напишіть в коментарях, чи часто ви бачите таке жахливе відношення до українців, чи це поодинокі випадки від недалеких людей. Наразі це все. Бережіть себе та близьких.